Для чого потрібно прирізати, прикорочувати такі довгі гілки, навіть якщо вони закінчуються ось такою плодовою брунькою? Здається, нібито тут має бути плід, цю гілку б залишити, але нам треба її зрізати. Зараз покажу чого. Для наглядності я просто прив'язав одне яблуко на кінчик цієї гілки і подивіться, що відбувається під навантаженням. Вона дуже сильно гнеться вниз, і це при тому, що одне таке, я б не сказав, що досить таке велике, а середнє яблуко. А часом буває, що з одної плодової бруньки є і два, і три плоди. Ну, з цієї, ймовірно, що не буде, але все рівно. Додайте до цього всього ще купу листя, яке тут буде, і нові молоді гілки, які повиростають із цих ростових бруньок. Така гілка з великою ймовірністю просто зламається, і навіть через рік вона не закладе тут більше плодів. Це при тому, що вона ще є досить таки горизонтальною, яка ніби й нормальна гілка, це гарна. А ось така вертикальна, вона також має в кінці, в принципі, плодову бруньку. Якщо би там заклалося яблучко, воно її отак зігне, вона зламається, це 100%. Тому такі гілки взагалі треба видаляти або залишати на пеньочок для плодоношення. Наприклад, як отут було зроблено. От, і заклалася гарна плодова брунечка, який зроблений маленький пеньок. Так само от в минулому році ця гілка була такою ж довгою, як ця, вона прирізалася, тут зробився пеньочок, є закладка плодової бруньки, ця так само буде прирізатися орієнтовно на 3-4 бруньки, для того, щоб не було ось такої ситуації, і вже через рік тут також закладалися плодові бруньки. Тут ми отримаємо урожай, тут урожай, тут, тут і тут також урожай, тому нам заради цього одного яблука або двох не треба таких маніпуляцій.